Привіт! Ви на каналі LanaDi. Німецька мова українською. Сьогодні у нас 13-й урок, де ми знайомимося з питальними словами. Давайте одразу їх запам'ятаємо. Wer – хто, was – що. Wer ist das? – Хто це? Was ist das? – Що це? Wer ist das? Das ist der Opa. Хто це? Це дідусь. Wer singt hier? Die Tochter singt hier. Хто співає тут? Дочка співає тут. Was ist das? Das ist ein Buch. Що це? Це книга. Was liegt dort? Die Zeitung liegt dort. Що лежить там? Газета лежить там. Звертаю вашу увагу, що питальне речення з питальним словом починається з питального слова. Дієслово стоїть на другому місці. Питальні слова wer і was відповідають третій особі однини, тому і дієслова ставимо згідно правил для третьої особи однини. Wer ist, wer singt, was ist, was liegt. Зараз завдання для вас. Дайте відповіді на запитання, використовуючи слова, які бачите внизу. Почніть відповідь зі слова «це є». Ну і, звичайно, все це робимо на німецькій мові. Як будете готові, перевіряйте. Хто це? Wer ist das? Das ist der Bruder, das ist die Oma, das ist der Opa, das ist die Tochter, das ist der Onkel. Що це? Was ist das? Das ist ein Lineal, das ist ein Radiergummi, das ist ein Park, das ist ein Bild, das ist eine Zeitung. Наступне завдання. Дайте відповіді на запитання, використовуючи слова, подані в дужках. Wer singt? Хто співає? Er singt. Він співає. Завдання для вас виконуємо самостійно. Як будете готові, перевіряємо. Wer malt? Die Tante malt. Wer lernt? Wir lernen. Wer turnt? Die Tochter turnt. Wer rechnet? Der Junge rechnet. Wer zeichnet? Der Bruder zeichnet. Wer liegt da? Ein Mann liegt da. Wer arbeitet? Der Onkel und die Tante arbeiten. А зараз завдання на переклад. Виконайте переклад наступних речень. Як будете готові, перевіряємо.
Wer ist das? Das ist seine Mutter. Arbeitet seine Mutter? Ja, sie arbeitet. Malt sie? Nein, sie malt nicht, sie singt. Wer turnt hier? Wir turnen hier. Was liegt dort? Dort liegen ein Buch und eine Zeitung. На наступні речення все те ж саме. Was ist das? Das sind ein Lineal und drei Radiergummi. Sind das sein Lineal und sein Radiergummi? Nein, das sind ihr Lineal und ihr Radiergummi. Liegen sein Lineal und sein Radiergummi da? Ja, sie liegen da. Я сподіваюся, у вас все вийшло. Побачимо з вами у наступному уроці. З вами була LanaDi. Чус!